На полігоні у селі Біла Тернопільського району відбулися чергові спеціальні військово-тактичні навчання для учасників загонів територіальної оборони. Цього разу для Лановецького і Збаразького районів.
Військовозобов'язані, які входять до складу загону оборони, проходять сьогодні заняття по тактичній підготовці дії військовослужбовця в бою, от, медицина, медична підготовка, вогнева підготовка, виконання вправ стрільб зі стрілецької зброї офіцера з пістолета Макарова і з автомата, і рядовий склад з автомата Калашникова. От, будова автомата і пістолета.
Серед іншого – навчання індивідуального захисту і первинних навичок пожежогасіння. На вишкіл зібрали лише основний склад, який ділитиметься досвідом і знаннями з підлеглими.
У нас є більше ста двадцяти чоловік в загонах, які приймають, ну, активну участь, можна сказати, постійно на, на стрільбах, на зборах, як ми збираємо їх, на штабних навчаннях. Сьогодні на даний час приїхало тридцять сім чоловік із міської ради, більша половина з них, яких вже воїни, які відслужили в АТО.
Вже більше року загони територіальної оборони функціонують на Лановеччині. За цей час лави добровольців поповнили кілька сотень людей.
На сьогоднішній день в районі працюється, я б сказав, досить добре, тому що є розуміння між службовцями, військовослужбовцями комісаріату і владою. От, це основний, скажімо так, такий камінь успіху в створенні загонів оборони.
Цього року на Тернопільщині планують прийняти програму підтримки Збройних сил України. На її реалізацію спрямують понад один мільйон гривень з обласного і районного бюджетів.
І виходячи навіть загального, загальної нашої політики, ми сьогодні активно працюємо з посольством Естонії, Литви, Латвії, щоб перебрати частково досвід цих країн в питаннях формування загонів територіальної оборони на території Тернопільської області.
Степан Барна зазначає, навіть під час загострення конфлікту з агресором та оповіщення мобілізації учасники загонів територіальної оборони не відряджатимуться в зону проведення антитерористичної операції.